Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаю вас, пане Сергію, дякую, що знайшли час.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, про нові загрози давайте почнемо говорити, тому що мало того, що напередодні там і Лукашенко не заявляв, і що він владу начебто готовий передати. Білоруський Гаюн, який постійно відслідковує пересування техніки білоруської, російської біля кордону з Україною, напередодні пише про те, що Білорусь наростила військову присутність біля українського кордону. Також написали навіть які назви підрозділів, які були там помічені. Але нам знову ж таки сказали у Центрі протидії дезінформації пан Андрій Коваленко, що зараз загрози вторгнення немає. Пане Сергію, в будь-якому разі, є чи немає, для чого там зараз скупчувати якісь війська, що там відбувається за якісь ротації?
Ну, власне, не забуваємо, що коли працює ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, то вмикаються потужності не лише Мосфільму, а й Білорусьфільм. До речі, це якраз та ситуація, і абсолютно погоджуюсь з колегою паном Коваленко, що це, перш за все, демонстрація якихось там бойових спроможностей в Білорусі, а більше це картинка для пана Трампа, який дуже активно і бурхливо готується до власної інаугурації, і прекрасно розуміємо, що от після 20 січня, кажуть, понесеться. Тому у цьому ж стилі, до речі, намагається діяти сьогодні і бункерний фюрер, показувати теж якусь свою там дієвість, багато за що чіпляється. Ну і, власне, створити картинку, що в нього все виходить, що він сьогодні насправді має там ініціативу на полі бою, на лінії бойового зіткнення російсько-українського фронту. Дійсно, ініціатива стратегічна сьогодні у росіян, вона присутня, але це не говорить про те, що, як кажуть, тим більше це все там закінчилося або йде до завершення. У нас є оборонна операція, ми свої завдання виконуємо, власне, тому що ресурс російський, він все рівно сточується лише по особовому складу. Я згадаю, понад 800 тисяч вже загиблих і поранених, тобто втрати величезні. То, власне, треба створити певний не лише емоційний фон, а, звичайно, зробити ту саму картинку, про яку ми говоримо. Плюс ще реакція Лукашенка, що оприлюднив наш президент, що той йому телефонував, там вибачався. До речі, цілу добу він тоді думав над тим, а як же відповісти? Бо що скаже Павло Васильович, тобто Путін, як він його налає за такі справи, виявляється, і тут ніж у спину. То сказали: Саша, давай демонструй. Ну, Сашко намагається, я про Лукашенка, демонструвати певні речі, але ж давайте говорити відверто, зараз без шапкозакидальських якихось настроїв, що таке насправді сьогодні білоруська армія і які її спроможності, вірніше, бойові потуги вона може продемонструвати. Звичайно, моніториться ситуація з нашого боку, є відповідні ризики, вони завжди існують, але такої загрози, сейчас я покажу, откуда должно було бути наступлення, воно, звичайно, за собою не несе. І ще раз кажу, це більше інформаційна така спецоперація.
Ну, тим часом також ми спостерігаємо за Курською областю. Там є дуже багато таких цікавих новин звідти. Зокрема, відомий екс-командувач армії США Європи Бен Ходжес, він сказав, що новий наступ Збройних сил України в Курській області має довести, що Росія насправді перебуває в значно слабшому становищі, ніж рік тому, і що Україна не програє і не програє. Також Зеленський коментував ось ці всі події, що це такий собі початок кінця Путіна щодо Курщини. Ну і чи дійсно такий от новий наступ Збройних сил України, який, до слова, намагається сьогодні не помічати у вищому військовому керівництві, може зірвати плани Росії і яким чином?
Влади Російської Федерації зривають і можуть зірвати цю стратегічну ініціативу, перехопити дійсно Сили оборони України. Сьогодні Курська операція, Курський фронт, він є одним з елементів такої протидії російському агресору. Ми сьогодні з вами не говоримо про там контрнаступ чи контратакуючі дії Сил оборони України. На Курщині дійсно відбувається інтенсивність зростає бойових дій. Сьогодні на зустрічних курсах діють як Сили оборони, так і Російська Федерація. Власне, на тих локаціях, на яких вони діють, нам ми сьогодні більше можемо говорити про ті російські спроможності, потуги, які вони демонструють. Що стосується наших дій, то, звичайно, як і під час Курську 1-0, ми говоримо про інформаційну тишу, тому що це безпека операцій військових, це безпека і життя наших людей. Але те, що інтенсивність цих бойових дій зросла на порядок, ми це бачимо за зведеннями Генерального штабу, що навіть у деякі ці найближчі дні, що були і що будуть, ми бачимо, що кількість боєзіткнень, вона навіть і вищою, більшою, ніж, наприклад, на Курахівському або Покровському напрямку, або на Времівському плацдармі. Тому, да, дійсно це відбувається. Є підрозділи, які озвучили свою бойову роботу там, на цьому напрямку. Ми бачимо, що ці підрозділи діють активно на визначених локаціях. Ну і, власне, на цьому крапка. В будь-якому разі, коли ми говоримо про ту саму стратегічну оборонну операцію, яку Україна проводить, ми і з вами говорили в студії про те, що є різні формати проведення цієї операції, в тому числі, ну, це, як скажімо так, елементи військового мистецтва, в тому числі і якісь атакуючі дії. Ну і, власне, можливо, це Україна саме сьогодні це і намагається демонструвати. Світ бачить, що Україна дійсно не лягла, Україна не допустила обвалу фронту. Що таке обвал фронту? Я завжди всіх відправляю до дуже яскравого прикладу, на мій погляд, і він ще дуже свіжий в пам'яті. Обвал фронту – це події у Сирії. От як сирійська армія, вірніше армія Башара Асада відступала, оце було якраз обвалом фронту. Вони не відступали, вони тікали, вони бігли. Оце фронт обвалився. Що відбувається у нас? У нас є, де війська кинули зброю і тікали. Жодної такої локації, від слова жодної. Тому курський елемент, ще раз кажу, він є одним з базових у тому, чим Україна відповідала і буде надалі відповідати Російській Федерації. Я не хочу зараз порівнювати там з такими висловлюваннями, що це там певна козирна карта на майбутніх перемовинах. Перемовинах яких? Сьогодні це все дуже сире, воно все у повітрі, і я погоджуюсь тут з командиром 3-ї штурмової бригади паном Білецьким про те, що це, скажімо так, досить негативно впливає на суспільство, наше суспільство, тому що я розумію, що люди втомилися, люди, певна категорія, їм хочеться щонайшвидше, а нам всім хочеться перемоги і миру, але поки що розслаблятися ми не будемо. Тому Україна змусила союзників, переважну більшість, я з усіх не можу сказати, але впевнений, переважну більшість, переконати в тому, що гасло «Україна не має програти», воно вже давно перетворилося на гасло «Україна має перемогти». Знову таки, що ми будемо вкладати в це поняття перемоги? Але те, що Україна навчилася підвищувати ставки у цій війні, ну, це сьогодні очевидно. Це і в тому числі Курська операція, яка почалася, нагадаю, 5 місяців тому, 6 серпня. Це і питання, які давно теж були узгоджені з нашими партнерами, це і газове питання в тому числі. Тобто ставки дійсно Україна може підвищувати. Нам тепер ще виконати завдання оборонної операції, перехопити ініціативу, це надзвичайно важливо.
Щодо території загалом, щодо Покровська, і ми спостерігаємо за тим, що хоче сьогодні російська армія. Вони наступають з десятки сіл навколо міста, атакують безпілотниками, авіаційними бомбами. В Покровську є люди, усе це, звісно, створює таку величезну загрозу, але немає успіху взагалі ось це намагання взяти в кліщі. На вашу думку, все ж таки, основна мета сьогодні росіян, можна виділити якийсь такий окремий напрямок, де дійсно він був би пріоритетним? Тому що бачимо, що кругом потрохи намагається, навіть була розмова наприкінці 24-го року про можливе відновлення наступу на Херсонщині і загалом Запорізькій області. Жодної області, на щастя, досі не взято. В чому тоді полягає загалом стратегія сьогодні тієї Росії?
Вона незмінна. Насправді, по-перше, найближча перспектива і те, що ворог демонструє сьогодні, очевидно, це продовження наступу з окупації, щодо окупації Луганської області і Донецької, тобто вихід на адміністративні кордони. І, власне, не забуваємо, що всі оці дурниці денацифікації, демілітаризації України, що було таким порохом присипано інформаційним для початку війни Росії проти України, воно ж, ну давайте, хто згадує про це? Ну, крім нас, перш за все. Ми це згадуємо, ми пам'ятаємо. На Росії давно вже це забули, тому що головна мета – це намагання окупувати всю Україну. Не вийшло і не вдасться.
Тоді що? Тоді треба те, що прописано у цьому листочку, який Росія називає Конституцією Російської Федерації, тобто окупація 4 регіонів нашої держави. Запоріжжя, власне, і Херсонська область, які вже теж згадали. Але для цього, перш за все, треба сьогодні все-таки вийти на кордони Донецької і Луганської областей. І на цьому фоні, бачите, заговорили про Дніпропетровщину. І певні, я все-таки буду говорити, експерти в лапках, вони і продовжують ці наративи, накидають, що і потім це розноситься в медіа як доконаний факт, що завтра будуть наступати на Дніпропетровщину. Ну, ми вже проходили це по Запоріжжю, по Херсону. Ризики є. Якщо я скажу, що ризиків немає, ну це буде некоректно, неправильно і від лукавого. Ризики такі є, але Донецька, Луганська – це те, що ворогу найважливіше сьогодні окупувати. І, власне, ці напрямки сьогодні пріоритетні. Це Курахово. На жаль, там надзвичайно складна ситуація, надзвичайно, ви це знаєте. Це, звісно, Покровськ, там, де люди, там понад 7 тисяч, наскільки я пам'ятаю, людей зараз залишається ще, тому треба обороняти, і ворог плацдарми готує, і наступ на Велику Новосілку. Там нелегко, м'яко кажучи, це теж елемент цього Покровсько-Курахівського чи Курахівсько-Покровського наступу, очевидно. Ну, а все це присипається, ще раз кажу, інформаційними моментами, перш за все. Було Запоріжжя, був Херсон, зараз Дніпропетровщина, тобто у ворога планів дуже багато, насправді. Питання його ресурсності. Я не скажу, що вони закінчилися, але те, що Україні вдається максимально сточувати на сьогодні ворожий ресурс, це очевидно. Є проблеми з танками у Російської Федерації, наприклад. Є проблеми з стомленістю піхоти, хоча і просто надзвичайно багато. І це головний елемент. Я не буду зараз говорити, от якби прибрали російську авіацію, взагалі б ми зараз перейшли у наступ. Але авіація – ключовий момент сьогодні у цій війні. Ці каби, ці фаби, все, що до нас летить, цей авіаційний тиск, він дає можливість росіянам протискати фронт. Сподіваюся, все-таки вдасться вийти вже на той поступовий рівень, коли російська ресурсність взагалі буде пробуксовувати. Є якісь там моменти, де ми в тому числі проводимо контратакуючі дії, зокрема. Ну, от на Вовчанську там ворог намагається рухатися, рухається, отримує у відповідь. На Херсонщині отримав, хоча там не було такого ударного якогось кулака, вони не можуть його сформувати. Вони би хотіли, можливо, це зробити, але пріоритети сьогодні от такі: Донецька і Луганська області.
До речі, щодо повітря нашого, так, ми ж пам'ятаємо, що минулого року на День Незалежності нам оголосили про F-16, ми все ж таки очікували, можливо, якогось прориву, але хоча багато експертів казали, що дуже важлива кількість, так, і та кількість, яка в нас є, можливо, кардинально не змінить. Але наші пілоти вже показали, що вони здатні на дуже багато.
Буквально от напередодні була інформація про те, що пілот F-16 збив 6 ракет, маючи лише 4. Defense Express розбирав подробиці, як це могло статися, але цим захоплені в Україні і тим більше у світі. Пане Сергію, ось такі приклади, вони можуть спонукати все ж таки пришвидшувати нам надання тієї чи іншої авіації, тих чи інших винищувачів. І все ж таки, чи розуміють у світі, що щоб дійсно змінити ситуацію на полі бою, це треба більше у кількості, ну і, звісно, боєприпасів до цієї всієї техніки?
Абсолютно вірний акцент, що це впливатиме і може, і повинно, дай Боже, вплинути на наших партнерів. Такі приклади дійсно показують, що Україна може використовувати наявне озброєння для того, щоб проводити відповідні дії. І це дуже прекрасно, що Україна вміє сьогодні працювати зі зброєю, може мати свої власні технологічні розробки. Це те, що переконує партнерів. Я сподіваюся, якраз от Рамштайн, ми напередодні цього засідання ювілейного 25-го, я думаю, що такі приклади, тим більше перед такими засіданнями, допоможе аргументувати, чому нам треба більше озброєння і якого головне озброєння. Західне озброєння в українських руках працює надзвичайно ефективно, кажу, як вам очевидець і учасник цих процесів. Від людей залежить це. Так, нам сьогодні хотілося б, щоб ці літаки F-16, цього нам не вистачає, використовувалися, наприклад, як ударна зброя, як ударна сила, яка може тиснути на фронт, і ну тоді ще подивилися, як кажуть у ринзі, да, хто з ким там поштовхається, поки цього немає. Але як елемент системи протиповітряної оборони сьогодні вже ефективність ця доведена. Тому треба більше. Сподіваюся, так воно і буде. Ну і, власне, всі ці дії наші активні, вони ж і спрямовані. Звичайно, не перш за все, подивіться, як ми вміємо воювати. Ми ж для себе воюємо і за себе воюємо. Ми це теж прекрасно розуміємо. Але як елемент того, що ми демонструємо свої спроможності західною зброєю, високі спроможності, це вагомий аргумент, на мій погляд.
Ну, до речі, про Рамштайн, от є такі великі очікування, і йдеться про те, що на засіданні буде визначена стратегія обороноздатності України аж до 27-го року. Не знаю, чи ми побачимо цю стратегію, напевне, нам не відкриють весь цей план, воно буде, звісно, засекречено, але частково, можливо, щось нам і скажуть. Але що це означає для України до 27-го року? Ми зможемо оборонятися, якщо, наприклад, в цій стратегії буде прописано, що весь цей час Росія буде вести довгу війну на виснаження, чи це насправді буде просто якась така певна кількість домовленостей, зброї, яку ми отримаємо, але це не буде йтися про те, що ми зможемо дійсно оборонятися саме до цього року, якщо війна буде тривати. Що це означає?
Я думаю, що перш за все, це не про терміни війни. Що війна там триватиме 25-й, 26-й, там 27-й, 27-й вона точно завершиться. Це точно не про терміни. Я впевнений, що це про те, що має надалі отримувати Україна, про якісь базові поняття з озброєння, які напрямки треба підсилювати для того, щоб вистояти і перемогти у цій війні. Тобто знизити, нам вистояти, при цьому знизити спроможності Російської Федерації, перевести у певну стагнацію, і вже далі, ну, в будь-якому разі, про це теж треба говорити. Це не анонс, а про проведення активних дій з нашого боку. Контратакуючих, там, контрнаступальних, це вже визначатися буде вищим військовим командуванням, військово-політичним командуванням. Оце саме про такі базові речі. Там не буде прописано, що, можливо, да, нам треба там стільки-то боєприпасів, а по напрямках так, це розвиток українського ВПК, наприклад. За форматом, там, як приклад, там, датським форматом так званим, так? Там, чи там, чеські ініціативи щодо боєприпасів стосувалися. Тобто якісь такі базові речі. Ну і, власне, от про авіацію ми говорили, це теж базові речі якісь. Тому, і ще раз кажу, це не про план припинення війни, це про створення тих безпекових елементів, оцього безпекового ланцюга, що зможе надалі, перше, нам допомагати захищатися, оборонятися, ну і, власне, вже працювати над тим, щоб переходити до певних активних дій, до іншої стратегії, до стратегії повернення українських земель.
Пане Сергію, також, от якщо ми говоримо про той контекст, що робити Україні, і про переговори, і про те, як сьогодні взагалі буде діяти Трамп, ну те, що зараз розгорілося із Канадою, знаєте, якісь трішки за рамки очікування точно наших виходить. Включається Ілон Маск, який пропонує Трюдо закрити рота, бо він вже не є очільником уряду. Також Трамп публікує певні такі меседжі в соцмережах і карту штатів, де Канада також приєднана. Що це означає для нас? Чи не може бути такого, що за цими всіма перипетіями і бажанням адміністрації Трампа, можливо, дійсно щось собі та й приєднати, трішечки зміститься акцент з України, тому що в Штатах на повістці денній, взагалі, дивлюсь так по перших шпальтах ЗМІ, дійсно от ці можливості Канади приєднатися є такими основними провідними сьогодні.
З одного боку, мені важко судити, тому що треба знаходитись у тому середовищі, яке це так бурхливо обговорює, тому що все, що обговорюємо ми з нашого боку, ну, воно є недотичним до цих процесів. І ми сьогодні не можемо сказати, вони зараз будуть займатися там американсько-канадськими стосунками, про Україну забудуть. Не забудуть про Україну в будь-якому разі. Єдине, що можу побажати, щоб оця енергія, така величезна, да, яка сьогодні рухає світом. До речі, світ ніколи вже не буде таким, як був раніше. Це ми з вами сьогодні можемо повторити, щоб ця енергія вона була спрямована на вирішення тих безпекових питань, яких в світі дуже багато, надзвичайно багато. І бачимо, що ці рухи, вони відбуваються по всьому світові. Там можна окремо про Туреччину говорити, про сирійський фактор, як приклад. Так, сьогодні бачимо Канада, Америка, Тайвань, давайте згадаємо Китай. В будь-якому разі, я сподіваюся, що елементи світової безпеки, ну, по-перше, вони зміняться, тому що вони зруйновані сьогодні. То, знаєте, сьогодні це етап, який відбувається завжди після такої руйнації. Треба зачистити все те, що було зруйновано, і будувати по-новому. От для мене важливо, як для українця, щоб у цьому безпековому ланцюжку не було Російської Федерації. Яким чином, враховуючи, що це ядерна держава, що там поки що при владі ще Путін, але щоб їх максимально тоді добре, хай максимально буде менше. І глобальні гравці вже займаються тим, чим мають займатися насправді, встановлювати той мир, ту безпеку на всіх континентах. Україна в цьому плані може активно всім допомогти. Ну, принаймні Сполученим Штатам і Європі навести лад тут, на європейській частині нашого континенту. І це, власне, Україні вдається. Я не здивуюся, якщо після там півроку президентства пана Трампа він кардинально змінить якісь думки щодо, наприклад, вступу України до НАТО. Я не здивуюся, якщо буде з часом гасло Дональда Трампа про те, що Україна має до себе НАТО приєднати. Тому що Україна може показати і на полі бою, що треба, і є ключовим елементом європейської безпеки. Це сьогодні без перебільшення. Не все залежить від нас, на жаль. Це об'єктивні речі. Коли ми говоримо, що все залежить від нас, це правда, але не все, на жаль. Нам робити своє в будь-якому разі. Тому сподіваюся, що це, знаєте, ну, певні такі проблеми того, що світ на сьогодні завмер з одного боку, а з іншого отаку бурхливу діяльність проявляє, що світ, старий світ, не знає, що робити з безпекою. Старе втратили, а нове ще не придумали і не побудували. Отож, можна лише сподіватися на те, що придумають щось ліпше з оновленою Організацією Об'єднаних Націй там і так далі, тому подібне. Знову таки, тема окремої розмови, але я сподіваюся, що ми там будемо елементом, на який принаймні дивляться. І точно впевнений, що з нами буде і Європа, і Сполучені Штати.
Дійсно, щодо того, що не все від нас залежить, є дійсно події, на які ми можемо тільки реагувати якимись певними засудженнями, заявами, наприклад, якщо брати нещодавний запуск балістичної ракети КНДР, ну і взагалі сьогоднішні війська КНДР в Україні, або ж люди, як їх називають, які перевдягнені в російську форму. Ми бачили засудження, ми бачили таку собі де-не-де реакцію політиків західних, але якоїсь такої жорсткої реакції не було. Не знаю, можливо, вони чекають, коли ось ці війська частину десь перекинуть на тимчасово окуповані території України. Тоді, не знаю, це, можливо, буде інша розмова. Але Якщо говорити сьогодні про такий портрет звичайного ось цього військового у формі російській з КНДР, тому що от буквально остання інформація, яку публікують аналітики Інформнапалм, де ми бачимо, як відео, де дві літні жінки, росіянки, стоять на вулиці біля дверей, а військовий з середини будинку щось там на них кричить, розказує, розмахує руками. А все йдеться про те, що насправді вони виганяють людей, щоб сховатися від дронів, бо не готові багато до чого були ось ці військові, які прийшли на нашу землю. Як вам сьогодні загалом портрет ось такої людини, яка прийшла? Це швидше жертва, так, яку не шкода, і які, наприклад, можуть багато в чому сьогодні поступатись російському солдату, або, можливо, це і така собі певна небезпека є для росіян.
От з цього і почнемо. Абсолютно вірно, що тут росіянам більше треба замислитися над тим, що відбувається. Нехай подивляться, і, можливо, в тій деревні Махновка, чи Міхновка, як там, Курської області, де виганяють якраз цих людей, літніх людей, жінок, корейські солдати, північно-корейські, ну, судячи з усього, інформнапалм дійсно це підтверджує, то треба росіянам замислитися, що буде далі. Сьогодні у Кадирова вже є ППО, він може збивати в тому числі російські літаки, якщо хтось захоче Кадирова завести знову в стойло і щоб він знову присягав російському царю. Сьогодні Кадиров веде себе по-іншому. Він хотів, отримав те, що хотів, ППО. Не влучив, правда, збив інший літак, але тим не менше. І таких моментів дуже буде багато. Це ті моменти, які впливають на вже безпеку внутрішню в Російській Федерації. І ми за цим теж спостерігаємо в будь-якому разі. А північнокорейці, ну, це раби, вони будуть вмирати за вождя, вони сьогодні мають гіршу підготовку технологічну до цієї сучасної війни, вони не воювали. Так само, як ця балістична ракета, чи яка там чергова, начебто полетіла з Північної Кореї. Ну, це ж, знову-таки, багато що можна розказати. Я знаю, що Північна Корея, не дивуйтеся, є чемпіоном світу з футболу. У фіналі вона свого часу обіграла Бразилію 3-0. Так, це був змонтований такий ролик і показали на Північній Кореї. Тоді КНДР приїхали з чемпіонату світу і зустрічали національних героїв. Бо так треба, да? Бо так працює отакі авторитарні режими. Ну, власне, тому і північнокорейці їх продали, і їх використовує Кім для того, щоб тримати сьогодні за певні можливості Путіна в тому числі. Так що тут дуже багато, насправді, нюансів. І це не виключно російська справа, але вона впливатиме на внутрішню ситуацію в Російській Федерації. Я не хочу зараз, можливо, порівняти з 1917 роком, але в якісь певні ознаки, ми ж не даремно говорили про те, що певні елементи є схожості щодо Росії з Першою світовою війною, з жовтневим переворотом, там, заколотом, лютневою, там, як вони говорили, революцію, теж лютневим заколотом. Так що в будь-якому разі Російські солдати сьогодні вже мають конфлікти з північнокорейськими. Вони не розуміють один одного і не будуть розуміти. А це той фактор, що може вплинути на внутрішнє життя. А північнокорейці ті закінчаться, пришлють нових. Ну, ми це прекрасно розуміємо. Якщо вони з'являться на якійсь ділянці фронту вже в Україні, ну, я думаю, що ні ви, ні я, ніхто не здивується. Раби підуть туди, де їм скажуть, і будуть вмирати. Все.
Так, дійсно, тут, власне, більше питань немає точно, але от раз ми вже так поговорили і про те, що може бути всередині Росії, нам цілий список чорних лебедів представило видання «Політико» нещодавно. Вони публікують, що може бути, які катастрофи у 25-му році. Там дуже багато різних варіантів, футурологи, експерти, аналітики, вони роблять прогнози. Йдеться там від загроз штучного інтелекту до смертельних епідемій і навіть такої глобальної паніки через обвал ринку. На вашу думку, все ж таки, якщо говорити про певні чорні лебеді, і так як вже охрестили 25-й рік роком чорних лебедів, все ж таки, що насправді може повпливати на режим зсередини найбільше, на вашу думку?
Якщо ми говоримо про Російську Федерацію, то це не новина, я думаю, що так було завжди на Росії. Еліти мають відчути слабкість вождя. Це не з категорії там Акела помилився там, да, з одного боку. Вони, еліти, мають відчути, що є загрози для них особисті, для їх рідних, близьких, для їхнього капіталу. І головне дійсно, що Путін став слабким. І тоді вони його знищать. Яким чином, я поки що не готовий сказати. Але в будь-якому разі, я думаю, що це може бути навіть так, що його протягнуть по чорній, <laughs> бачите, по чорних лебеді, по Красній площі. Оце був би вихід для еліти, насправді. Не тому, що я такий жорстокий, мені хочеться побачити, щоб там тіло Путіна тягають по Красній площі. Не хочу я цього бачити, як його взагалі. Але я образно кажу. Але це те, що може російську еліту врятувати. І ми маємо про це їм постійно нагадувати. Це те, що їх може врятувати, і принаймні з ними хоча б будуть говорити, як з новими представниками влади. Ну, а далі вже вихід з території України, власне, і можливо, пом'якшення якихось санкцій, але це, ну, далека перспектива, не найближча точно. Але ми з вами доживемо до того моменту. Можливо, ще якийсь там чорний там лебідь десь готується, але це, думаю, для Путіна найголовніша загроза, він це розуміє. Він це розуміє. І він буде все робити, аби опиратися, бо він змушений буде це робити. Тому еліті в будь-якому разі треба тут замислитися. Або він їх, або вони його. Краще нехай вони його.
Що ж, будемо вірити, що так теж може статися. В будь-якому разі сьогодні нам робити своє, лише боротьба на полі бою, очевидно, поки що може дійсно вивести із рівноваги самого Путіна і ослабити Росію. Тому ми будемо вірити лише в наші Збройні Сили України і не лише вірити, а й допомагати.
Абсолютно вірно.
Дякую.
Дякую вам. До зустрічі.
Дякую вам, пане Сергію. Друзі, Сергій Братчук був з нами. Дякую кожному. Вас закликаю особливо коментувати також цей ефір. Обов'язково пишіть вашу думку про все, що чули. Багато було сьогодні у нас тем цікавих. Обов'язково ставте вподобайки, долучайтесь до обговорення. Ну і, звісно, підписка на Фабрику новин, хто, можливо, цього ще не зробив. На все добре, бережіть себе кожен.
До зустрічі.